Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Art Online, з вами Таня, і я готова говорити з вами про мистецтво. Зараз я продовжую серію відео про те, як намалювати прикольні листівки своїми руками до Дня Святого Валентина, і хочу вам показати наступну. Цю листівочку супер просто робити, і її можна зробити навіть із підручних матеріалів. Для своєї листівочки я використовую спеціальні штампики, аби написати текст, але насправді текст ви можете написати а, зручним вам способом. Ви можете використовувати для цього будь-який маркер, ви можете використовувати а, будь-який лінер, ви можете навіть використовувати акварельну фарбочку. Все, що у вас є під руками, головне – це ідея, а ідею я покажу у відео. Тому не перемикайтесь і погнали створювати мистецтво разом.
Для виготовлення такої листівочки я використовую спеціальний блок для листівок, але якщо у вас такого немає, ви можете скористатися звичайним акварельним папером. Для написання тексту я використовую спеціальні штампики. Нижче під відео я прикріплю посилання, за яким ви зможете замовити собі такі самі. Якщо ж ви не бажаєте замовляти собі штампики або хочете скористатися підручними матеріалами, тоді ви можете написати текст маркером, акварельними фарбами, можливо, у вас є якісь круті гелеві ручки, або ж ви володієте навиками каліграфії і можете написати текст навіть пером. А найголовніше в цьому моменті те, що між словами треба робити відступи, адже на цих відступах ми згодом намалюємо декор. Завершую напис свого тексту і готова приступати до наступної частини. Ось така листівочка в мене вийшла.
Для наступної частини я використовую ось такий лінер, посилання також буде під відео, використовую розмір нуль чотири і починаю створювати дизайн між словами. Дизайн я створюю у техніці дудлінг. До речі, якщо ви не знайомі з цим поняттям або б хотіли дізнатися більше, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, і я з радістю зніму для вас відео про те, що таке дудлінг, як з ним працювати і де його можна використовувати. Хочу сказати, що це дуже прикольний кейс для тих, хто займається арт-терапією або навіть у власних, е, особистих цілях для того, аби рефлекснути.
Завершую свій а, такий органічний дизайн, і ось така листівочка в мене вийшла. Але я подумала, що варто додати трошки яскравих елементів. Саме тому я вирішила скористатися ще ось таким блідорожевим маркером. Відкриваю його з кінця, там де маю браш-пен, та виділяю літери. І вуаля! Моя листівочка готова до відправки.
Ви чудово впоралися з задачею, поставленою перед вами. Ви намалювали таку чудову листівочку. Тепер залишилося її лише розграфити. Нагадую, що я використовую спеціальний папірчик, і ось тут у мене вже є місце, де я можу написати, для кого ця листівочка, щоб її відправити сюди, приклеїти марочку та лише кинути у поштовий ящик. Якщо у вас немає таких листочків, це не біда, ви можете самостійно розграфити і написати, для кого ця листівочка, написати щось приємне, написати адресу, приклеїти марочку. Не забудьте, звичайно, проконсультуватися на вашій пошті, що саме там і скільки марочок вам потрібно. А, і відправити у будь-який куточок нашого великого світу. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Не пропускайте наступні відео. Для цього поставте сердечко та дзвіночок. І я чекатиму вас у наступному відео. Дякую за вашу увагу. Па-па!